В умовах війни питання працевлаштування для багатьох стає особливо гостро. Одна з місій соціально відповідального бізнесу – створення нових робочих місць з гідною заробітною платою і умовами праці. Таких принципів дотримується телекомунікаційна компанія «TENET». В керівництві компанії пояснюють, через регулярні вимкнення світла провідна технологія GPON, яка забезпечує безперебійне підключення до інтернету, навіть у блекаути користується великим попитом. У зв'язку з цим постала потреба в розширенні штату.
Наші співробітники завантажені роботою, тому ми в пошуках додатково спеціалістів, фахівців в даній сфері для того, щоб оперативно та швидко забезпечити наших співгромадян зв'язком.
Серед нових вакансій – програмісти Oracle, інженери I P-телефонії та монтажники зв'язку.
Нам потрібні відповідальні люди, бажано з досвідом роботи в аналогічній сфері діяльності, які готові вчитися новому. В свою чергу компанія забезпечує офіційним працевлаштуванням, надає повний соціальний пакет кожному своєму співробітнику.
Робота є не тільки в Одесі. Компанія пропонує вільні місця і в інших населених пунктах Одеської області.
Що стосується вакансій монтажників, ми шукаємо людей не тільки для роботи в місті Одесі, також у нас є Біляївське відділення, яке займається підключенням інтернету в селах, таких, наприклад, як Великий Дальник, Вигода, Нерубайське та інших сусідніх населених пунктах в Одеського району.
На роботу готові прийняти як одеситів, так і внутрішньо переміщених осіб. В адміністрації розповідають, що з перших днів війни працевлаштовують переселенців з різних регіонів України.
Ми не робимо якоїсь різниці між монтажниками з Одеси чи монтажниками з інших міст України. І ми розуміємо, що люди, які приїжджають в Одесу, це біженці чи переселенці, потребують роботи. І дійсно деякі люди приходять і в нас залишаються працювати тут. Є люди з Маріуполя, є люди з інших місць. І це не, це не те, що якась окрема програма. Ми приймаємо дійсно всіх. І в нас загалом в Тенеті це як велика родина. Чому? Тому що тут є люди, які працюють двадцять-двадцять п'ять років.
В часи блекаутів бізнес приходить на допомогу населенню. Так і в Тенеті запровадили новий соціальний проект. Мешканці Одещини можуть звертатися до мобільних бригад компанії, щоб зарядити свої гаджети. А зі збільшенням штату монтажників таких бригад незламності буде значно більше.